Всім привіт! З вами It's me Milana. Це Second Check. Перша річ, яку я вам показую, це така прикольна тильняшка, що ли. Ось вона, як знаєте, для моряків. Ось тут є бірочка, показую вам. Далі в нас йде взуття, такі прикольні туфлі. Вони в гарному стані, вроді як кожа, але я не впевнена. І такий асортимент взуття далі є. Джинси Levi's в ідеальному стані. Я їх взяла собі, ще поміряю, подивлюсь. Якщо щось не сподобається, то виставлю на продаж. Потім я побачила джинси від бренду Diesel. Вони в ідеальному стані, у мене на них є свій покупець, який завжди в мене бере саме, саме цю модель джинсів. Потім я вирішила піти подивитися, що там по сумкам. Прям такого вау я чогось не знайшла, тому просто продивилася та й все. Знову пішла на взуття, побачила такі конверси. Вони в гарному стані, в принципі, можна випрати, але я не впевнена, чи будуть їх купляти, тому я залишила. Плюс це сорок третій розмір, і там було ще одна пара така ж, і ще одна пара така ж, також сорок третього розміру, але чорні. Показую мій сьогоднішній аутфіт: сорочка, біла футболка, жилетка і джинси Levi's також. Рожево-червоний е, худак від Polo Ralph Lauren, він в гарному стані, але на нього у мене нема покупців, так що я залишила його в секонд-хенді.
Далі побачила таку вітровочку, вона в гарному стані, але далі я побачила на неї дуже багато заціпок, тому я залишила. А ще одні джинси Дізель в ідеальному стані, маленький розмір, достатньо жіночі, але все одно взяла, думаю, що зможу продати.
Вони перевірені.
Якщо чесно, не знаю, що це за бренд, але мені сподобалось те, що вона made in Шотландія. І я вирішила подивитися її, але то було акрил, але бірочка така файна була, що я думала, що це якийсь бренд. Paris and Moi Collection, це така кофтинка, вона дуже прикольна. Я думаю, що її можна було б цікаво стилізувати саме через ці її рюші. Дивіться, скільки кольорів в секонді, що прям очі розбігаються. І далі ми проходимо на е, маленькі якісь товари, якісь приколюхи, такі було креми, крема і всякі такі прикольні штучки. Е, побачила таку сумку. Я не впевнена в оригінальності, але це Mulberry, можливо. І вона не дуже гарному стані. Було кінгуру і такі от цікаві сумки ще були. Штани, дуже крутий колір. Вони більш насичені в житті, це в Levi's. Вони були в гарному стані, але були свої дефекти, вони були трошки потерті такі, тому я вирішила їх залишити. Але як хотілося забрати їх собі, якщо чесно. Кепка від бренду Wrangler. Я такого не бачила. Вона вроді в хорошому стані, але отакі от якісь розмиті плямки були на самому... Я не знаю, як це назвати. <laughs> Ось далі такі прикольні е, брюки. Вони в ідеальному стані були. Це був вроді як е, замша і такі прикольні надрізики. То й мені принесли ще одні левайси. Було дуже багато їх в секонді, але, на жаль, теж в такому середньому стані.
М-м. Бачите, дуже почуйте.
Була така прикольна футболочка в гарному стані з таким цікавим принтом. І було дуже багато футболочок, які зараз ми будемо передивлятися разом з вами.
Були джинси Hugo Boss, були в ідеальному стані, але цей товар в мене, якщо чесно, не дуже йде, тому просто показую вам і кладу обратно. Ще одні джинси Diesel в ідеальному стані, маленький розмір. Тепер зад. Кофта від бренду Lyle Scott, вона була трошки вистирана, трошки в катишку, ну, такий стан не дуже, так скажем. Ну, переверни. Ще одні джинси, гарний стан, але отут от то лі відрізані, то лі порвані знизу, тому залишаємо їх. Джинси від бренду Levi's, стан був гарний, це п'ятсот шоста модель. І ще одні джинси Levi's Premium. Далі йде спідниця з бірочками, вона нова, стан був гарний, але состав сам по собі не дуже. Ще одна спідниця Лаура Ешлі, вона, до речі, вже в продажі. І ще одна Лаура Ешлі, також трошки інша крій спідниці.
Накрутка стоїть. Тут я вам показую сумки на наступний тиждень. Нічого такого, що зацепило б око, не було. Далі в нас от такі цікаві джинси. Я не знаю, що це за бренд, і тому засняла. Може, якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Такі дуже, типу, модні джинси від ASOS, але я знаю, що їх два-три рази попрати і все, їм хана. Далі в нас джинси Wrangler в ідеальному стані були, якщо не вважати, що вони трошки потерті були. Наступні джинси Levi's. В цьому випуску дуже багато Levi's, якось так вийшло. Ось ще одна тільняшка, як та, тільки ця вже брендова від Лаура Лаурен. Ральф Лаурен виходить. Ось. Я знаю, що багато дівчат шукають саме такі спідниці, типу в шахматному порядці. В секонді їх дуже-дуже-дуже-дуже багато. Ще одні левайси, але це вже шорти. Дуже прикольний принт був. Я думаю, що це самі зробили, але тут було зашито, тому я їх лишила. І ще були такі, це не шорти, це комбінезон із шортами. Вони нові, з бірочками навіть ще. Була от така спідниця в ідеальному стані. Я її взяла, бо вона така трансформер, дуже цікава. Я думаю, що я швидко її продам. Наступна ще одна спідниця, також в ідеальному стані. Ось тут є бренд, але я не знаю його. Якщо ви знаєте, то пишіть в коментарі, будь ласка. Наступне це в нас також спідниця. Вона також в ідеальному стані, і їх дві, парні якісь. Знову в нас Levi's, джинси в ідеальному стані. А то і після секонду я пішла прогулятися по набережній, і отак от у нас гарно. Така дитяча шапка від Monster High. Я в дитинстві від них просто шаленіла. Такий беретик для детективу, знаєте, як в американських фільмах, мені здається, воно дуже туди пасувало б.
Дуже прикольна кофтина, вона мені дуже сподобалася своїм принтом, але стан був не дуже, тому я не взяла його для себе. Але принт це просто, я не знаю, мені дуже він сподобався, такий мінімалістичний, але такий духовний, мабуть. Худі від бренду Champion, розмір М, в гарному стані, так виглядає. А ззаду воно виглядає трошки по-інакшому, тому я лишила його. То і після секонду ми пішли перекусити <laughs> з покупочками, показую вам, щоб ви бачили, як то все відбувається. І далі вже був, було закриття е, секонду, тому я знімала кружочки, <laughs> бо мені треба було показувати. Ось, тому зараз буде трошки в кружочках. Е, покажу вам вагу сьогоднішню і вагу, що я заплатила за дві пари джинсів. Трошки пройдемось по взуттю. Бачила от такі туфлі, вони в гарному стані. Лондон, ще й е, той <laughs> шкіра взагалі прикольні. І ще були ще такі угі, але вони були в такому середньому стані, вроді як даже оригінал. І в них було ззаді дуже прикольні такі бантики з ленточок. Дуже цікаві туфлі, вони шкіряні і ось такі зелені. Це мені дуже сподобалось, але дуже тяжко було б їх реставрувати, бо зелену фарбу не завжди знайдеш. Такі покупочки у нас вийшли. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, бо для мене це дуже важливо.